Оце знімаю знижки в А Т Б. Знижки такі в А Т Б. Пельмені дешево, сніжний краб, молокія, кава. Оце. Ну, корка. Ось такі ціни в А Т Б. І хорошо, що вони дешеві завдяки президенту Зеленському. Ризик Зеля найкращий в світі. О. Ось зараз такі ціни на чіпси в магазині. Оце таке. Ціни на горілку. Оце такі ціни на напої зараз двадцять п'ятого року. Знижки. Ось такі ціни. Як бачите. Ось ціни на флагман дванадцятого року Sony. двадцять сім. Ось це такі ціни на пиво в А Т Б. Ось таке пиво, таке пиво, таке пиво, таке пиво, таке пиво, таке пиво, таке, таке пиво, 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 таке. Ціни на корм для котів, оце такі ціни на корм для котів.
Ось це такі ціни на рибу, ікру. Ось такі ціни. Ось це на асорті. Ось це на асорті. Ось це на сир. Ось це, ось це на молоко. Оце ціни на шоколад у двадцять п'ятому році. Бачите, ціни. Ось це такі ціни на шоколад. Оце такі ціни на напої зараз двадцять п'ятого року. Знижки. Ось такі ціни. Як бачите, ось ціни на флагман дванадцятого року Sony. двадцять сім. От, оце знімаю знижки в А Т Б. Знижки такі в А Т Б. Пельмені дешево, сніжний краб, молокія, кава. Оце, ну, корка. Ось такі ціни в А Т Б. І хорошо, що вони дешеві завдяки президенту Зеленському. Ризик Зеля найкращий в світі. О.
Оце ціни на шоколад у двадцять п'ятому році. Бачите, ціни. Ось це такі ціни на шоколад.